Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами <clears throat> своїми думками про те, що зараз відбувається на нашій землі. На нашу землю прийшла біда. Ворог хоче загарбати нас. Але не все так трагічно, як це можна сприйняти з тої інформації, яку ми бачимо, яку ми сприймаємо. Все, що відбувається, відбувається не випадково. Є вища закономірність, яка визначає долі людей, народів і світу. І та вища закономірність – це є воля Бога. Ніщо не відбувається без Його відома. Але як нам, простим українцям, бути в тій ситуації? Як представник ведичного знання, як представник традиції Аюрведи та трансцендентальної медитації, я хотів би щиро поділитися з вами своїм баченням і своїм розумінням того, що відбувається. Відбувається зміна тенденції часу. Наш вчитель Махаріші Махеш Йогі кілька років тому назад повідомив, що розпочинається епоха духовного пробудження людства, епоха темряви завершилась. А як ви знаєте, перед світанком темрява є найбільш густою. Сили темряви не хочуть дозволити настати тому світлому часу, який настане в будь-якому разі. Тому зараз вони роблять якісь дивні потуги для того, щоб зберегти Калі-югу. Але це марні зусилля. Сказав хтось із мудрих, можна впіймати ластівку, але не можна зупинити весну. Тому ми повинні розуміти, що те, що відбувається, це певна трансформація. І завдяки цій трансформації весь світ стане іншим. Ми станемо іншими. Наша країна стане іншою.
Ми зараз виражаємо та підтверджуємо свою волю, свою свободу. І цю волю, і цю свободу треба відстояти, її треба заслужити. Бог завжди перевіряє людей перед тим, як щось їм дати. На мій погляд, це і є та сама перевірка. Але що ми, прості люди, можемо зробити в цій ситуації? Якщо ви практикуєте трансцендентальну медитацію, практикуйте її декілька разів на день. Ні в якому разі не пропускайте час медитації. Це допоможе створити невидимий щит навколо нашої країни. Це вже науково підтверджений ефект, коли хоча б 1% населення практикує цю техніку, життя в країні покращується. Вороги не мають сили над такою країною. Це буде робити свій внесок в нездоланність України, піднесення нашого вільного духу. Ми є нащадками мудрих пращурів, які вивчали веди багато тисяч років тому на цій землі, які знали, як по зірках читати долі людей і світу, які жили в гармонії з Всесвітом і з Богом. І зараз, після тисячолітнього сну, ми прокидаємось. Ми повертаємось до свого призначення в цьому світі. Ми є вільні люди, і нас неможливо здолати. Яка би не була зброя у ворогів, наша зброя сильніша. Це наш дух, це наша свідомість. А їх знищити, як ви знаєте, неможливо. Ще хочу сказати кілька слів або кілька порад для людей, які хочуть піти в армію і захищати свою батьківщину. Не бійтеся смерті.
Бувають моменти, коли така смерть є важливіша, ніж збережене життя. Смерть заради інших наближає людину до звільнення, до просвітлення. Не ризикуйте даремно своїм життям. Захищайте країну по мірі ваших сил і можливостей. Якщо ви вегетаріанець, Аюрведа дозволяє відступити від ваших принципів. Їжте не вегетаріанську їжу. Так ви станете ще більш здатними до боротьби. Це зміцнить ваші здібності воювати. Бог це зарахує, і потім ви встигнете повернутися до вегетаріанства. Завжди. Всі люди, які вдома спостерігають за цими подіями, не почувайте себе сторонніми. Відчувайте себе частиною славетної нації. Допомагайте воякам, чим можете. Готуйте свої міста до оборони. Підбадьорюйте всіх. Чоловіки, підбадьорюйте своїх жінок, сестер, батьків. Сини, заспокоюйте своїх матерів, підтримуйте їх. А тепер я скажу щось таке, що, може, ви ще не чули. Згідно прогнозу ведичних астрологів, а ведична астрологія є найточнішою наукою передбачення подій на сьогодні, Україну чекають хороші часи. Саме зараз Україна нарешті вступила в дуже благоприємний період, який призведе до розвитку, процвітання, добробуту в країні. Нашу країну нарешті визнає весь світ, і ніякі вороги нам не завадять. Тому знайте, Попереду тільки світлі часи. Нас чекає хороше майбутнє. Власне, заради цього я і записав це відео, щоб як можна більша кількість людей про це взнала. І навіть якщо пройде час, то це відео допоможе людям переконатися, що прогнози ведичної астрології здійснюються. З нами Бог, Він нам допоможе. І перемога буде за нами. Дякую.